Є знижки представляють єдині знижки на комбігрип Hot Sip 10% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек. Є знижки представляють єдині знижки на Кучику Крем 20% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек.
Документальний фільм Алана Бадоєва та 1+1 Україна «Довга доба» покажуть на літніх Олімпійських іграх в Парижі.
Все нормально. Главное, что живы. Вчера начался обстрел. Сегодня мы бомжи.
Показ відбудеться вже цієї суботи, 3 серпня, у паризькому парку La Villette, де діє Український олімпійський дім «VOLIA SPACE». Це унікальний культурно-інформаційний майданчик, який цьогоріч влаштувало Міністерство молоді та спорту вперше в історії Олімпіади, аби познайомити гостей головної спортивної події світу із Україною та її культурою. До слова, на відкритті «VOLIA SPACE» зі спеціальним перформансом виступала Джамала. А серед найочікуваніших подій є зустріч з режисером Аланом Бадоєвим і показ стрічки «Довга доба», яку створено на основі 200 годин відеоматеріалів, знятих простими українцями під час повномасштабного вторгнення. Цю капсулу часу, яка свідчить про злочини Росії очима українців, вже встигли переглянути в понад 30 країнах світу. Позаду і спецпокази в штаб-квартирі НАТО в Брюсселі та Раді Європи. Ще один український фільм віднині на світовій стримінговій платформі Netflix. Мова про українсько-італійську сімейну комедію «Коза Ностра. Мама їде». Нагадаємо, за сюжетом завзята Влада Коза, яку зіграла Ірма Вітовська, продає свій дім у Карпатах і вирушає на Сицилію до доньки допомагати з новонародженим онуком. Та, виявляється, приїзду мами ніхто не чекав.
Сюрприз! Тихо, ти не так його тримаєш. Дай сюди.
Ні, то собака, їдьмо далі. Влада Коза. Вона українка.
Ой.
Мамма мія.
5 євро на годину. 4. Всі мафія.
Як Влада Коза крутитиме сицилійськими мафіозі, тепер зможе легко побачити весь світ. «Коза Ностра. Мама їде» доповнила українську колекцію на Netflix. Життя забрала інфекція. Тільки зараз близькі співачки Шинейд О'Коннор розкрили нові деталі її загибелі. 56-річної виконавиці не стало рівно рік тому. У липні 2023-го її знайшли мертвою у власній квартирі. Частина ЗМІ припускали, що причиною став рак, з яким зірка боролася тривалий час.
Інші вважали загибель Шенейд наслідком психологічного стану музикантки, яка переживала самогубство 17-річного сина Шейна. Та лише зараз стало відомо, що причина смерті – низка гострих респіраторних захворювань, зокрема загострення бронхіальної астми разом із інфекцією нижніх дихальних шляхів низького ступеня злоякісності. Про це повідомив Нью-Йорк Пост, цитуючи її колишнього чоловіка Джона Рейнольдса. У виконавиці залишилося троє дітей – сини Джейк та Єшуа та дочка Ройсін. Бен Аффлек купив новий маєток та готується до холостяцької вечірки. На тлі чуток про розлучення з Дженніфер Лопес оскароносний актор придбав одноповерховий маєток у Лос-Анджелесі за 20,5 мільйонів доларів. А житиме Аффлек відтепер у престижному районі Лос-Анджелеса по сусідству із Бредлі Купером, Адамом Сендлером та Ентоні Гопкінсом. Видання InTouch навіть припускає, що Аффлек вже переїжджає, а тим часом планує дату розлучення, аби зробити символічну вечірку.
Він говорить про те, щоб влаштувати велику вечірку в своєму будинку в Джорджії, і у цьому є певна іронія, оскільки саме там вони з Джей Ло зіграли своє велике весілля. Також ходять розмови про те, щоб зробити це в Лас-Вегасі, де вони одружилися.
Навіть подейкують, що серед гостей обов'язково будуть старий друг Мет Деймон і колишня дружина Аффлека Дженніфер Гарнер. Нібито саме вони допомагали йому переживати сімейні негаразди з Лопес. Сама ж Дженніфер, нагадаємо, вечірку окремо від чоловіка відгуляла в стилі Бріджертонів, в оточенні друзів і ще й на троні. Син Анджеліни Джолі та Бреда Піта потрапив у ДТП. 20-річний Пакс Джолі Піт в Лос-Анджелесі врізався в автівку, бо рушив на своєму електроскутері на червоний. Оскільки Пакс не мав на собі захисного спорядження, він сильно травмувався. Сина кінозірок госпіталізували з травмою голови. Як пише видання TMZ, у лікарів була підозра на крововилив у мозок. На щастя, все обійшлося і йому прогнозують швидку реабілітацію. Тож за кілька днів Пакса відпустять додому. Зіркова мама поки що не коментує інцидент. Та місцеві мешканці стверджують, що Пакс Джолі Піт доволі часто нехтує правилами безпеки на дорозі і їздить без шолому.